«Галактика», юрисконсульт Федорович. Вашій увазі представлено проект рішення про затвердження проекту землеустрою 02960 гектарів землі по Головацького 3 в користь кооперативу Головацького 3А. Інформую шановну міську раду, що з 2001 року ця земельна ділянка належить на праві постійного землекористування саме приватному малому підприємству «Галактика», яка там веде будівництво багатоквартирного будинку. На цій території зараз завершується будівництво, і співвласниками будинку є підприємство «Галактика» і цей кооператив. Однак, оскільки між цими співвласниками є судові суперечки з приводу власності, прокуратура підтвердить, що 3 липня, це буквально 9 днів назад, Вищий господарський суд в присутності Генеральної прокуратури скасував одноосібну власність кооперативу. Тобто розподіл власності продовжується. Уже міська рада з цього приводу, з приводу саме цієї ділянки, приймала 4 рішення в червні, серпні і листопаді 2011 року, в грудні 2011 підписала договір оренди. Ці всі рішення міської ради і договір оренди визнані судом недійсними, уже остаточно. 22 березня вже 2013 року повторно прийняли рішення на дозвіл розроблення проекту землеустрою. Воно також уже визнано судом недійсним. Таким чином, юристи підтвердять, що навіть розглядати сьогоднішнє питання міська рада не має права, тому що Земельний кодекс говорить, в разі судових спорів будь-які дії щодо земельної ділянки не вчиняються. В разі голосувати за питання 87.
Дякую вам, прошу присідайте. Шановні депутати, я довожу до вашого відома, що вчора у нас було звернення від дольовиків кооперативу вулиці Головацького. Я думаю, хто не пам'ятає, нагадаю, що це ті, хто постраждав внаслідок шахрайських дій славнозвісного забудівника, якого всі знають, можна прізвище не називати. Саме ми з вами приймали вже не одне рішення для того, щоб дати можливість цим людям добудувати самостійно свої квартири і там поселитися. Оскільки в них є певне непорозуміння з власником приватного підприємства, який виступав сьогодні, але це є велика кількість тернополян, яких треба підтримати. Ми з вами неодноразово приймали рішення в підтримку саме цих людей, які є постраждалими від будівництва. Тому до тих пір, поки не буде знайдено порозуміння між власником даного приватного підприємства і людьми, я все ж таки пропоную це питання ставити на голосування і підтримувати позицію людей. Якщо інших запитань немає, ставлю проект рішення на голосування. Я думаю, що не кращий спосіб судитися з міською радою, кращий спосіб шукати домовленості з людьми і домовлятися яким чином, щоб всі були задоволені. 37 за, рішення прийнято. Наступний проект під номером 89.
Володимир Юрійович, і мене водій назвався.
Я їм представився, я член спілки журналістів Барабаш Віталій Миколайович, а мене не пускають на сесію.
І Камінський.
Не зрозуміло хто і не зрозуміло чому.
А чому ви прийшли на сесію?
Тому що на цій сесії розглядається ряд земельних питань, цікавих для мешканців Тернополя, там більше 100 питань. Особисто заступник мера, громадянин Камінський, <laughs> Дав негласну вказівку охороні не пускати будь-якою ціною. Прибігла якась людина, назвалася водій. Хватав мене особисто за петельки, хотів скинути сходів. Оці два хлопці, не називаючи цих прізвищ, стіною стоять, щоб мене не пускати.
Яке саме питання для вас сьогодні було цікаве?
Земельне питання, земельна ділянка по вулиці Головацького, місто Тернопіль, мікрорайон Північний. От.
За нього проголосували чи ні?
Я не знаю, чи проголосували, тому що міська рада не пускає мешканців, щоб і ніхто навіть не знав, чим вони займаються, які питання розглядають.
Ну, директор 1,5 години не може попасти. Це директор підприємства.
Директор підприємства, яке користується земельною ділянкою більше 10 років.
Да, 20, да, 10.
От. Ну, більше 10 років.
Вот.
Значить, і хочуть забрати цю земельну ділянку в нього і не дають доступу до відкритої, загальнодоступної сесії міської ради руками цих хлопців.
У мене є.
Розумієте? Просто мені соромно за мера. Я його найняв на роботу, я за нього голосував, я плачу йому зарплату своїх податків. І ці хлопці кормляться з моїх податків. І при цьому я не можу перевірити, наскільки вони добре працюють за мої гроші. Мені просто соромно.
Ще раз ваше ім'я і прізвище скажіть.
Федорович Володимир Юрійович, мені просто соромно.